Як Вєрка Сердючка воює з Путіним?
Путін, щоб ти здох! Путін, щоб ти здох! Путін, щоб ти здох! Щоб ти здох!
У Карелії вчителька покарала учня через светр з американським прапором. На Запоріжжі окупанти розстріляли родину з дітьми. П'яні росіянки послали українського журналіста.
Пошел ты на. Мама.
А картопляний диктатор Лукашенко влаштував велике бургер-шоу. Білоруси ледь не плакали.
Ах, Макдональдс уходит. Я думаю, слава тебе, Господи, что хоть уходит.
Це гарячі новини. Усе найважливіше в одному дайджесті. Верка Сердючка по повній воює з Путіним на культурному фронті.
Путін, щоб ти здох! Путін, щоб ти здох! Путін, щоб ти здох! Щоб ти здох!
Колись Данилко заробляв у Росії кругленькі гонорари, а з дві тисячі чотирнадцятого, з початку війни, зась. Хоча самі росіяни затаїли на Сердючку образу задовго до того. Ще у дві тисячі сьомому, коли Вєрка виступила на Євробаченні, і, як здалося росіянам, дуже їх образила.
А война началась, оказывается, с того, оказывается, времени, когда вся Россия сказала, что я спевала Раша Goodbye, а я спевала Лаша Тумбай.
Тепер же слова «Раша Goodbye» звучать як ніколи актуально.
I want you see Russia goodbye. I want you see Russia goodbye.
Артист Данилко дає благодійні концерти і бореться проти Росії не лише на сцені. Він ледь не щодня дає інтерв'ю журналістам і росіянам теж. І не соромлячись, каже їм, що Путін злочинець, а Соловйова називає кастрюлею і що їх усіх треба судити.
Геть з України, москаль не красі.
Російська влада бореться з українським артистом Данилком. Йому заборонили в'їзд до країни, але його музика досі там. Росіяни у Ростові-на-Дону співають і танцюють під пісні Сердючки. А це вже вона звучить у нашому Криму. Росіяни як можуть намагаються позбутися Сердючки. З жінкою, яка включила її пісню під час вуличної дискотеки в Ялті, одразу ж провели виховну роботу. І вона вже наступного дня налякана вибачалась на камеру.
И россияне, сыновья нашей Родины, простите меня. Я вас всех люблю. Эта песня прозвучала, я даже не, не специально ее поставила.
Нічого, нашої Вєрки просто так не позбудешся. Вона усіх вас дістане, нелюди.
У Росії замерзають військові. В Омську вже мінус двадцять п'ять градусів, а у їхніх палатках жодної пічки. Про це розповідають самі вояки на відео, яке виклали в мережу. Єдина піч, яка була, і та вже не працює. І це не єдина проблема. Ліжка тут всі розвалені і зламані, і навколо суцільний смердючий смітник. Палатки ж пообмерзали і покрилися кригою. Скоро і самі мобілізовані кригою покриються. Тому можна не хвилюватися, до України вони навіть не дійдуть.
Все в дырах. А напомню, на улице сегодня минус двадцать пять градусов. На палатках вон вся изморозь. Вся палатка промерзшая. Здесь никаких условий нет.
Отож бо, а чим ви думали, коли на війну йшли? Зараз би сиділи в теплі, в добрі вдома, на дивані і футбол би дивилися. А так або замерзнете, або вб'ють. Таке неможливо пробачити. На Запоріжжі окупанти розстріляли родину з дітьми. Жахливий злочин вони скоїли в селі Камиш-Зоря. Як повідомляє «Українська правда», бойовики Д Н Р з кадирівцями чіплялися до жінки. Чоловік заступився за неї. І спочатку нелюди застрелили його, а потім і дружину з двома неповнолітніми дітьми. Їм це так не минеться. Митрополита на Вінниччині підозрюють у держзраді. Служба безпеки України повідомила йому про підозри. Як інформує відомство, очільник єпархії підготував листівки, в яких виправдовував збройну агресію Росії і окупацію українських територій. Більше того, він закликав до захоплення державної влади. Агітаційні матеріали зберігав у підсобних приміщеннях церкви і збирався їх розповсюджувати через канцелярію єпархії. У них вже взагалі дах поїхав. У Карелії вчителька змусила учня сидіти спиною до дошки, бо у нього на светрі був американський прапор, повідомляє телеграм-канал «База». З таким неподобством викладачка біології змиритися не могла. Їй очі різало і з вух дим ішов від ворожих символів. Тому бідолаха весь урок просидів потилицею до педагога. Звісно, батька школяра це розлютило. Мовляв, светра вони купили ще до двадцять четвертого лютого, до війни, тому він збирається розмовляти з директором ліцею. Погляньте на фото. На перший погляд приємні жіночки, освітяни. Насправді ж зрадниці. На окупованій території на Запоріжжі вони знюхалися з росіянами, повідомляє С Б У. Це колишня керівниця відділу освіти Токмацької міської ради та її заступниця. Коли окупанти захопили місто, педагоги стали на їхній бік. Вони сприяли поширенню злочинного режиму через місцеві заклади освіти. Зрадниці закликали вчителів повертатися на робочі місця і викладати навчальну програму за російськими підручниками та прокремлівськими методичками. Інакше погрожували переслідуваннями. Жінки влаштовували так звані «общественные собрания», де публічно агітували за країну-агресора. Тим, хто перейде на бік окупантів, вони обіцяли виплату російських зарплат і лояльне ставлення місцевого управління освіти. Тепер же заплатять за свої злочини за українськими законами.
Поставили на червоне. Служба безпеки України заблокувала онлайн-казино, яке перерахувало до Росії майже три мільярди гривень, повідомляє відомство. А потім окупанти за ці гроші вбивають українців. Десятьом учасникам угруповання повідомили про підозру, очолювали казино громадяни Р Ф, а українці відповідали за пошук офісів та персоналу, а також за технічне обслуговування, рекламу і авторизацію клієнтів. Співробітники С Б У повністю заблокували веб-ресурси, а також унеможливили доступ зловмисників до платіжних систем. Телефонний скандал. П'янющі дружина та теща російського бойовика пізно ввечері зателефонували українському журналісту Золкіну і послали його.
Пошел ты на. Мама.
А все тому, що в процесі розмови він намагався з'ясувати, чому з моменту звільнення чоловіка з полону минуло вже два тижні, а вони досі до нього не з'їздили.
Вы почему к своему мужу не можете поехать спустя две недели?
Потому что, может быть, у меня денег нету, я не знаю. Я очень люблю своего мужа, очень сильно люблю своего мужа. Ну вот реально люблю своего мужа.
Так что за две недели, так что, так чтобы, так, так любите, что за две недели не можете найти время и денег, чтобы доехать к нему?
Нет, я ему предложила, говорю: Миша, хочешь, я приеду? Он сказал: Оль, пока не надо.
Ось така от російська любов. Вони не лише чужих ненавидять, а й своїх. Дружина з тещою грошей, компенсацію чекали, а не чоловіка. А це Віра, співробітниця Міністерства внутрішніх справ із Ставропольського краю. Вона молодець. Якимось дивом загубила секретні документи, які стосувалися мобілізації. Куди поділися важливі папери, спеціалісти з канцелярії пояснити не може. Були і загули, а там дані по набору мобілізованих в окрузі, по забезпеченні зброєю. Тепер Вірі буде не солодко. Доведеться мати справу з Ф С Б. Ще й за ґратами може відсидіти пару років, повідомляє телеграм-канал «База». А президент Білорусі і спільник Путіна влаштував ціле бургер-шоу, виставу у великому залі з великою аудиторією. Диктатор відверто здивований, чому білоруси плачуть через вихід з країни Макдональдс.
Некоторые, особенно среди молодежи, да и, наверное, среднего возраста, может и старшего, стали ахать и охать. Ах, Макдональдс уходит. Я думаю, слава тебе, Господи, что хоть уходит.
Оце так актор, яка гра! Глядачі ледь не плакали, а він впіймав кураж на сцені і не міг зупинитися.
Господи, кто это потребляет, не знаю.
Мовляв, що там у тих бургерах такого, що білоруси не зможуть розрізати булку навпіл і запхнути туди м'ясо та овочі? Та в Білорусі картоплі більше, ніж у С Ш А. Лукашенко одразу ж наказав своїм чиновникам взятися за цю справу.
Я всегда вас призываю к тому, питайтесь, потребляйте свое, не бросайтесь на заморское.
Все, завіса. Бургера більше не буде. Картоплю їжте.